Доброго дня, стрільці, вітаю вас! Затемнення сонячне, яке відбувається у 10 градусах знака зодіака Терези 2 жовтня поточного року, завітає у ваш 11-й сектор гороскопа. Тут ми бачимо таку енергію, яка активна ще із 2023 року, і ось тепер завершальна, вже фінішна, така пряма по цій сфері. Адже в 11-й сектор вашого гороскопа затемнення не будуть постачати свою енергію настільки щиро, відкрито, інтенсивно, приблизно 9 із гаком років. Тому будьте уважні і направляйте всі ваші зусилля зараз на всі нез'ясовані питання. Адже саме по осі Овен Терези затемнення завершуються у березні наступного року затемненням у знаку зодіака Овен у вашому п'ятому секторі гороскопа. А от наразі по Терезам, по 11 сектору, це вже ось такий от фініш, підсумок по сфері 11-го дома. Також звертаємо увагу, стрільці, що більше інформації про це затемнення у загальному відео, а також стосовно коридор затемнень, в якому ми знаходимося нині, стосовно місячного затемнення, що відбулось 18 числа, цикли Сароса, загалом природу затемнень, кармічні роки, кармічні вузли, все це у відео в описі нижче та у підказках. Хто полюбляє розгорнуті відео детальні, будь ласка, можете поцікавитися. А ми, стрільці, наразі фокусуємо нашу увагу на всіх інтенсивних тенденціях, які передбачає 11-та сфера нашого гороскопа. А це все, що покликано розвивати наш командний дух у житті, об'єднуватись із людьми заради досягнення якихось певних цілей. Це участь у колективній роботі, це долучення до певних організацій, гуртків, соціальних утворень. Волонтерство також, чому ні? А крім цього, це справи наших дітей або ж одного із наших дітей. Крім цього, це діти чоловіка, дружини від попередніх шлюбів. А також загалом це таке ментальне родство із людьми, коли наша взаємодія передбачає об'єднання для того, щоб подавати, рекламувати певну інформацію, продукцію, відомості про себе через інтернет, публікуватися, освоювати нові платформи, пропонувати світу наші результати, досягнення. Це загалом така сфера здійснення мрій і планів, коли ми виринаємо із 12-го сектора гороскопа, адже кармічні вузли рухаються у зворотньому напрямку. Саме така кармічна парадоксальність передбачає у нашому житті ту інтенсивність подій, які трапляються навіть тоді, коли взагалі в принципі нічого скластися не може Або ж відбутися, і от саме такий от коридор затемнень і час затемнень безпосередньо, час дії затемнень, він направляє нас саме в спілкування із такими людьми, у такі об'єднуючі функції, а також у такі перемовини і бажання владнати, врегулювати кризові ситуації, домовитися, створити щось нове у своєму житті, проявити свою власну творчість таким чином, коли ми раніше, можливо, навіть про це не замислювалися, або ж не мали такої зустрічі, або нам просто не приходило в голову, що ми можемо дійсно, що ми в силах це зробити. А також затемнення дають нам можливість зустріти таких людей, які спровокують в нас певну реакцію. І те, що було неможливе ще вчора, стане реальністю сьогодні. По цьому затемненню жовтневому звертаємо увагу, що воно відбувається у з'єднанні із вузлом минулого кету і із Ліліт, віддаленою точкою лунної орбіти, яка нами погано усвідомлюється і передбачає купу таких неконтрольованих факторів, які виглядають як незрозумілі обставини, відсутність чіткості, ясності і будь-якої можливості домовитися. Ми можемо бачити, як стосунки з нашими друзями зараз не витримують ніякої критики, наприклад, або ж ми дійсно бачимо, хто є хто, і повертаємося до взаємодопомоги, взаєморозуміння якихось ключових питань, коли нам необхідно відновити рівновагу у стосунках, баланс, відновити якусь певну справедливість. Ми можемо бути залучені в якості третьої особи у якісь спірні, конфліктні питання у наших друзів, також у наших дітей, наприклад. Ми можемо боротися за їх права, відстоювати їх позицію, загалом стикатися із такими ситуаціями, коли в колективах ми просто буквально приймаємо участь у вирішенні якихось таких яскравих, інтенсивних ситуацій. І, в принципі, досягти цієї гармонії, досягти рівноправ'я і злагоди певної ми так і не можемо, оскільки Ліліт із вузлом минулого кету зараз передбачає саме такий процес, який має буквально знести у минуле певні стосунки, певні фактори спілкування, певні мотиви у наших відносинах. Адже затемнення, які слідують один за одним, мають об'єднуючі фактори. І ось по затемненню місячному, яке відбулося 18 вересня, ми бачимо виражену енергію риб і Нептуна, який прояснює ситуації, який ставить, піднімає буквально перед нами очевидність певних питань, якісь певні плітки спливають перед нами, наприклад, або якісь приховані фактори, про які ми не знали.
І на основі отриманої інформації, розкритих таємниць або просто публічності і гласності тих взаємостосунків, які є пануючими в середовищі або у наших взаєминах із дітьми, або ж у наших стосунках із людьми, з якими ми, в принципі, об'єднані нашою творчістю, нашою працею, а також із тими людьми, які нам цікаві, наприклад, і взагалі наш проект, наприклад, творчий, він зараз передбачає з'ясування і деталізацію, і встановлення таких договірних відносин, чіткості в яких ми добитися не можемо. Як не крути, а ось ця гармонія, вона якби унеможливлюється в даний конкретний момент через те, що прийнятність деяких рішень не видається можливою. Також ми не можемо йти на певні поступки, або ж також система соціального регулювання, зокрема, і все те, що публічно визнається і цінується, аж ніяк не співпадає з нашими критеріями стосунків із людьми, і з нашими поняттями про дружбу, або ж із нашими батьківськими такими обов'язками, розумінням того, як мають формуватися взаємини. Також стосунки у родині, наприклад, і загалом всі наші плани не можуть бути реалізовані так, як передбачає наразі така соціально визнана шкала цінностей. Ось тут момент Ліліт і Кету передбачає відмову від якогось сценарію стосунків, також від якихось планів, від якихось ваших амбіцій, які не можуть бути здійснені із певними людьми, не можуть бути реалізовані за певним графіком, наприклад, або у вигляді якихось взаємних обов'язків. На вас, приміром, навалилося забагато, і ви не можете в повній мірі виконувати весь цей функціонал, або ж ви не отримуєте достатньої кількості оплати вашої праці, взагалом ваша заробітна плата або ж кількість тих функціональних обов'язків, які ви виконуєте, не співрозмірна кількості зусиль, наприклад, і відповідальності, яка на вас накладається. А крім того, тут відстоювання своїх прав у колективі, коли ви дійсно маєте право про себе заявити, або ж якісь люди просто нагадують вам про те, що у вас є ще певні нез'ясовані такі от крапки у стосунках. Просто буквально напруження, наприклад, в колективі, або напруження у взаєминах ваших дітей з кимось, і вам так чи інакше необхідно приймати участь у вирішенні цього питання. Також, крім цього, це питання взагалі можливості досягати своїх результатів за такого некомфортного, наприклад, середовища, яке формується, або в тому місці, на тій посаді, за тих умов, які фактично сформувалися.
Неможливим стає відрегулювати якби ситуацію таким чином, щоб нічого не завершити. Це можуть бути стосунки з одним із друзів, приміром, це можуть бути стосунки з колективом, тоді, коли навпаки ви якби перероджуєтеся у ваших стосунках із близькими для вас людьми і навпаки укріплюєте їх. А от певні такі взаємини просто буквально зникають із вашого життя. Тут Ліліт із Кету дає неперевершену силу поставити крапку в тому, що вже неефективно. Можливо, у вас купа планів, мрій і все це виглядало надзвичайно цікаво, однак по факту немає таких людей, з ким би це можна було реалізувати. І зараз ви вже це чітко бачите. Тобто можливість заключення якихось довгострокових угод, підписання контрактів або ж співпраці з кимось на довготривалій основі не видається можливою. Ось тут важливо зауважити, стрільці, що по цьому затемненню ми бачимо надзвичайно великий вплив сторонніх осіб, коли по факту від нас мало що залежить по тій сфері, де відбувається затемнення. Зокрема, в усьому раніше перерахованому надзвичайно великий людський фактор, а не ваш особистий. Буквально хтось висуває до вас якісь вимоги, ставить вас буквально перед фактом. Підвищена вимогливість до вас, також може бути політика подвійних стандартів. Крім цього, звертаємо увагу також на питання справедливості стосовно якоїсь певної спільноти людей. Можливо, ви очолюєте профсоюз, або ви голова батьківського комітету, або якоїсь соціальної організації. Тепер ви маєте очолити процес по відстоюванню захисту прав або гідної оплати праці в колективі, рівномірного розподілення обов'язків, можливо, ініціювати звільнення певних працівників, які так чи інакше накладають додаткову відповідальність на вас, яка не оплачується пропорційно і фактично ніякого функціоналу не виконують. Також це загалом напруження в стосунках, які є нерівноправними. А коли ми спрямовуємо нашу енергію на те, щоб так чи інакше вирішити те питання, яке ініціює інша сторона, яке перед нами піднімається. Це можуть бути такі зміни у тих людей, з якими ми співпрацюємо, з якими ми проживаємо разом, або ж просто які нам цікаві, і ми дійсно живемо однією ідеєю з ними, повз які ми не можемо пройти байдуже. Ми маємо саме втрутитися в цей конфлікт і намагатися в межах ось такого от розв'язання питання показати себе і також домогтися певної справедливості. Тут, стрільці, хочу зауважити, що найбільш вільна і критично така споглядаюча планета на всю цю ситуацію наразі на небосхилі – це Плутон. Плутон зараз робить свій зворотній рух у знак зодіака Козерог, у ваш другий сектор гороскопа. Ось тут він закликає нас керуватися в першу чергу своєю власною системою цінності і самооцінкою, оскільки всі ці події можуть надзвичайно позначатися на нашому стані і формувати в нас відчуття меншовартості, наприклад, або ж взагалі просто руйнувати нашу систему цінностей, якийсь кістяк, оплот нашого розуміння того, що ми собою являємо, як ми можемо заробляти, чим ми себе оточуємо і у що ми взагалі вкладалися, чи то бізнес, чи то наша власна справа, чи то наше майно, наприклад. Загалом все ніби може зараз нас підводити до того, щоб ставити крапку в певному виді взаємодії, фінансової допомоги людям, оплати праці, критеріям графік і на відпочинок, графік на зайнятість, графік роботи в принципі. А також це поняття того, чого варті ваші зусилля, як ваша праця оплачується і, в принципі, чим би ви хотіли займатися. Зараз ось цей кістяк, оплот взагалі вашої фінансової безпеки має бути переглянутий. І ось Плутон, в тому числі через таке затемнення, яке багато чого перед нами просто видозмінює і під завісою ось енергії Ліліт, ми не можемо, вочевидь, побачити реальну картину і вплинути на неї особисто. І ось Плутон фокусує нашу увагу саме на самоцінності, на власних безпекових критеріях і на критеріях того, наскільки ми цінні у вираженні через ті предмети, які ми можемо купувати, яким чином ми витрачаємо і на що ми витрачаємо кошти, що ми можемо оплатити і як по-іншому ми можемо заробляти гроші, і наскільки нам взагалі потрібно врівноважити систему доходів нашу і нашого партнера, а також наших партнерів по бізнесу. Також, стрільці, зважаємо, що по цьому затемненню надзвичайно виразною є енергія Меркурія, адже він в з'єднанні з точкою затемнення. Він дає можливість налагодити стосунки, віднайти компроміси, домовлятися. А в той час, коли навколо вирують такі емоції, ми можемо вислухати іншу сторону, ми можемо привнести свій спокій і можливість висловитися і врахувати всі нюанси якоїсь ситуації буквально подетально. Також це можливість триматися і обговорювати якісь ключові принципові позиції, поступаючись при цьому другорядним. Ось це така сильна сторона наразі Меркурія, і в тому числі вашого партнера по шлюбу, наприклад, або ж друзів, або людей в колективі. Буквально вони можуть зараз вислухати вас, можуть виступати як такі Члени цієї спільноти, в якій вирують такі змінюючі обставини, як люди, які готові прислухатися, які готові врегульовувати ситуацію, або ж можуть бути так чи інакше долучені до цього конфлікту. Якщо ж це питання із діточками, наприклад, то теж звертайте увагу, що в плюсі присутність такого Меркурія може дійсно дати вам можливість і обговорити певні деталі, і також поступитися чимось не в угоду якимось ключовим принципам. Тобто буквально умови для діалогу є. Навіть якщо немає в ньому чіткості і ясності, і в принципі все висить на волосинці, але розмовляти є про що. Також це стосунки із ворогами, наприклад, може бути опонентами, коли ви включені в процеси, які ініціюють інші особи і в які може бути ще додатково залучений ваш колектив, або ж люди, які вам близькі, діти, і загалом це такий масовий якийсь спір певний може бути, спірне питання, яке в тому числі може стосуватися, наприклад, і вашого бізнесу. Тому будьте уважні, стрільці, ваша продукція, ваші послуги, консультаційна діяльність, загалом все те, що ви народжуєте і показуєте цьому світу як найкращі свої якості, риси і такий продукт, який виражає вашу самоцінність, це все має бути направлено не тільки на підвищення попиту і на формування певного виду реклами або обгортки цієї продукції або виду діяльності, а відповідати тому внутрішньому змісту, оскільки в переплетінні із затемненням у знаку зодіака Риб Нептун піднімає на поверхню все те приховане, якесь неоднозначне або щось таке завуальовано, що, наприклад, ви не договарюєте або не прописуєте в контракті, або не передбачаєте при наданні послуг. Будьте уважні в цьому плані, стрільці, і можуть бути ситуації, коли нам повертають якусь нашу продукцію, або ж не згодні з нашою думкою, або виносять якісь такі непередбачувані, неочікувані судження стосовно нашої діяльності. Загалом ось такий от дещо критичний підхід може бути стосовно також зовнішності і загалом стосовно якихось дизайнерських проєктів у вашому житті, чогось такого масштабного, що передбачає формування зовнішнього вигляду, іміджу, презентацію, а також вашу самопрезентацію особисту. Це все зараз під таким великим знаком питання, коли ви всі важливі проекти у вашому житті можете відтермінувати на деякий час, аби уникнути ось такого от сплеску Ліліт стосовно вас особисто, вашого бізнесу і взагалі критичності щодо ваших ідей.
Також хочу підкреслити, стрільці, що наразі, якщо ви плануєте вступ у шлюб, наприклад, або ж вже тривале проживання із коханим, із коханою, то краще також трошки почекати із таким важливим рішенням, щоб ось цей от відбиток даного затемнення ніяким чином не торкався того документу, наприклад, або того важливого рішення, яке ви виносите на довгі-довгі роки. Також хочу наголосити, що по цьому затемненню, стрільці, дуже ймовірно, що факт народження, наприклад, або щасливої звісточки про вагітність також може вас спіткати, або ж вашу родину, ваших онуків, наприклад. Загалом розростання кількості членів родини може бути і загалом приємні події, як у дітей, так і у онуків можуть надзвичайно так виразно прозвучати у вашому житті. Це буквально незалежні від вас фактори, з якими ви просто будете мати справу, тому також на цьому наголошую. По цьому затемненню у нас, стрільці, є квадратура від Марса, який наразі знаходиться у вашому восьмому секторі гороскопа. Ось тут надзвичайна інтенсивність справ стосовно доходів чоловіка, дружини, стосовно виплат, оплати праці, надходження коштів за щось, такі спроби убезпечити і свій бізнес, і доходи чоловіка, і майно чоловіка, дружини, також загалом кредитні кошти, займи, боргові питання і взагалом виплутування із якихось кризових безпекових ситуацій, це все може надзвичайно підпортити загальну картину. Тобто наша емоційність отут може зробити нам таку шкоду фактично. Треба її направити в енергію великого водного тригону, який просто захоплює всю карту фактично вашу на момент затемнення. Великий тригон наразі – це сприятливі взаємодії трьох планет. Управительниці затемнення Венери, яка зараз знаходиться у вашому 12-му секторі гороскопа, Марса у 8-му та Сатурна у 4-му. Тут ми можемо відчувати власну стресостійкість, власну здатність розібратися із ситуаціями і буквально направляти свої зусилля і бажання на те, щоб закінчити якісь стосунки або ж якісь боргові зобов'язання, або певний конфлікт у нас є сили врегулювати. У нас є сили зробити правильний вибір, профінансувати, також звертаю вашу увагу, а також тут є можливість отримати фінансову підтримку, пропозицію, коли з нами розрахуються по боргам, наприклад. Крім цього, можливість гармонізувати, стабілізувати спірні питання, які вже тривалий час тягнулися. Просто у нас виникає або ж фінансова спроможність поставити цю крапку, або ж люди дійсно нам допомагають, сприяють і буквально ні звідки навіть беруться і формуються дружні стосунки, які дають нам можливість і підкріплюють нашу силу в даний момент.
Також підтримка рідних, підтримка близьких, можливість розраховувати на власне місце проживання, на наявне у нас майно, на підтримку батьків, наприклад. Також кредити, боргові зобов'язання. Ось ця вся енергія по вирішенню цього питання зараз може бути дуже вдало направлена на те, щоб ми погасили певні заборгованості, певні хвости просто відмели і більше не мали з цим справи. Крім того, це люди похилого віку в нашій родині, можливо, це наші бабусі, дідусі, наприклад, або ж просто стабільність, така собі родова пам'ять, родова підтримка, яка у вигляді майна, спадку дійсно зараз нам допоможе і прокладе ось таку результативну доволі лінію в наших стосунках. Також питання стосовно здоров'я, можливість покращити стан здоров'я і, в принципі, завершити якісь питання стосовно хронічних захворювань, потреби в реабілітації, у лікуванні, наприклад. Також це можуть бути поїздки, приміром, за кордон або контакти з людьми, які знаходяться десь далеко. Вони можуть нам в тому числі і фінансово посприяти. Також звертаємо увагу, стрільці, що наразі велика інтенсивність кардинальних перемін у вашому житті, тому фокусуємо увагу в першу чергу на тому, яким чином ми можемо збалансувати ситуацію з огляду на те, що обов'язковою буде присутність того, що необхідно завершити, що необхідно відпустити і від чого вже, в принципі, сенсу ніякого у нашому житті немає. Також підтримка стосовно дітей у вигляді виплат може бути. Загалом активізація таких справ, пов'язаних із дітьми, надзвичайно зараз прослідковується у вашому гороскопі. Також ваша творчість, ваша самобутність. Можуть знайтись кошти на те, щоб ви змогли по-іншому подивитися на можливість самостійно вплітатись в певні ситуації, вирішувати їх також самостійно собі на користь. Не забуваємо, стрільці, що нинішнє затемнення розчищає шлях до затемнення Овенського, що відбудеться в березні наступного року. Ось там вже більше ініціативності у нас буде особистої. А наразі ми намагаємося гармонізувати ситуацію, намагаємося керувати енергією Плутона по другому фінансовому сектору гороскопа. Також сприятливий водний тригон дає нам внутрішні сили, дає нам просто такі непередбачувані навіть чинники стабілізації ситуації. Крім того, можливість фінансової підтримки теж у вас надзвичайно так прослідковується на даний момент.
Крім цього, ми тут бачимо і вплив Меркурія, домовлятися, обговорювати зміну планів, зміну життєвих орієнтирів, співпраця із клієнтами, також потреба врегульовувати ситуації, потреба про щось говорити, озвучувати певний новий графік, новий спосіб надання послуг, наприклад, роботу в іншому місці, за іншими принципами, за іншими умовами і, можливо, навіть на зовсім інших засадах, оскільки зараз ви побачите тих людей, з якими ви будете формувати нові обов'язки, а з якими, в принципі, мати справу надалі вже буде зовсім недоречно і, в принципі, не потрібно. Дякую вам, стрільці. Наголошу ще раз, що окремі відео, які можуть бути вам також цікаві у зв'язку із цим, будуть в посиланнях нижче в описі, а також посилання будуть у підказках. Дякую вам, стрільці, і до зустрічі в наступних відео.